У Вінниці з робочим візитом міністерка оборони Латвії Інара Мурнієце. Разом з керівництвом міста і області політик побувала на місці влучання російських ракет у центрі Вінниці чотирнадцятого липня та вшанувала пам'ять загиблих. Представниця уряду пообіцяла сприяти наданню України додаткового озброєння та продовжити навчання військовослужбовців Зе Ес У. Міський голова Вінниці Сергій Моргунов розповів високопоставленій гості про те, як завдяки згуртованості громадян і підтримці іноземних партнерів вдалося допомогти потерпілим та відновити пошкоджену російським терором інфраструктуру.
Під час зустрічі мав за честь висловити подяку латвійському народу від імені вінничан. Латвія серед країн, які першими визнали Росію державою-терористом. Потужну підтримку ми відчуваємо з початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. А сьогодні військова допомога цієї балтійської країни одна з найбільших у співвідношенні до В В П.
Народилися ми двадцять дев'ятого грудня після опівночі. Так, так, то ми як Золушка народилися. Бігли, бігли і, каже, появилися. Тобто перед самим Новим роком.
Ірина Григоришина втретє стала мамою сина. Мешкає жінка у Липовці. Приємний сюрприз матусі вирішили зробити волонтери міжрегіонального гумштабу. Подарували набір гіпоалергенної косметики по догляду за малюком.
В наш час взагалі люба підтримка важлива. Яку б ми підтримку не отримували, завжди за ню вдячні. А те, що нам подарували, ну, гігієнічні засоби, да, догляд за шкірою немовля, це теж якби, ну, база, тому що все на шкірі знаходиться, всі бактерії, і чим краще себе почуває малюк, тим краще і здоровіше ми будемо рости. Звісно, будемо користуватися. Ми зараз все розберемо, подивимося, почитаємо і будемо використовувати.
Набори преміальної косметики для немовлят матусям дарують у межах проекту «Пакунок по догляду за малюком». Акцію Гумштаб започаткував до різдвяно-новорічних свят. Бокси як підтримку для новоспечених матусь видавали не лише у місті, а й по всій області. Липовецька громада отримала шістнадцять таких пакунків.
Сам цей проект, я думаю, що він є дуже важливим, тому що він створений в дуже важкий час для нашої країни, в період війни. І це є надзвичайно важливою підтримкою для родин, які народжують діток. Я як мама скажу, що кожна матуся хоче для своєї дитини що найкраще. Ця лінія, лінійка косметичних засобів є дуже якісною. І саме догляд за новонародженим з перших, якби, з народження, да, є дуже важливим.
Тому я думаю, що це буде значною мірою гарною підтримкою для кожної родини.
Елітну французьку косметику для малюка отримала і ця родина.
Я сьогодні до вас завітала як координатор міжрегіонального координаційного штабу, який заснував наш лідер Володимир Борисович Гройсман разом із засновниками Вінницький міський голова Сергій Анатолійович Моргунов і Вінницький, і голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович Соколовий. Був створений проект до різдвяно-новорічних свят, і усі матусі нашої громади, які народили шостого грудня по тридцять перше грудня, отримують ось такий пакуночок малюка.
Марина Бартош народила Поліну на Різдво двадцять п'ятого грудня. Каже, донечка довгоочікувана. Подарованій косметиці матуся неабияк радіє.
Не всі мами можуть собі дозволити навіть купити в аптеці хорошу косметику. А хороша косметика для дитини, взагалі для дітей ми їх завжди хочемо все найкраще. А без хорошої косметики, хорошого догляду за дітьми не буде.
Шампуні, пом'якшувальна пінка, лосьйони, вітамінізовані захисні креми під підгузки і не тільки. Загалом волонтери гумштабу підготували тисячу наборів косметики для малят.
Шість із десяти. Висотка на шістсотріччя, яку зводять за програмою «Муніципальне житло», вже набула масштабних обрисів. Поверхи виростають один за одним. Будівельники дійшли до того етапу, коли починає відкриватись панорама на місто.
Зараз бригада армує плиту перекриття шостого поверху. Тут використовується, як бачите, арматура десятого діаметра, використовуються такі гібочні елементи, щоб підв'язати верхню сітку. Потім приймаємо бетон і ростемо далі, в'яжемо колони.
Зводиться висотка за каркасно-монолітною технологією, а відповідно матиме високу міцність і тривалий термін експлуатації. Будівля відповідатиме всім вимогам часу, зауважує заступник міського голови Андрій Очеретний.
Ви бачили, що сталося в Дніпрі. Ви бачили, наскільки не є ефективним старе будівництво щодо панельного будівництва. Ви бачили, як склалося. І я думаю, що на майбутнє цей тип будівництва не буде практикуватися масово. Каркасний будинок має стійкість. Каркасний будинок має переваги. Є й недоліки, це вартість будівництва, як правило, вона трішки вища, ніж цегляна. Ну і наголошую на тому, що це у нас вже другий будинок по чисельності. Анатолія Бортняка був перший, в якому започатковано було паркінг для автомобілів. А в цьому вже будинку є паркінг для автомобілів і виділена частина приміщ... ну, скажімо, території для того, щоб можна було безпечно перечекати повітряну тривогу і було таке укриття.
Завдяки програмі «Муніципальне житло» у Вінниці будують квартири за оптимальним співвідношенням ціни і якості житла. Не виняток і будинок на шістсотріччя. Серед тих, хто мав право участі у програмі, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, захисники України.
Сама більша квота у нас для учасників бойових дій, які боронять нашу державу з дві тисячі чотирнадцятого року.
В даному випадку це вісімнадцять квартир, двадцять один відсоток від загальної кількості квартир, які були на жеребкуванні. На другому місці у нас освітяни та медики, які сімнадцять квартир тут отримують, це двадцять відсотків. І на третьому місці, це якщо говорити про, про чисельність, це внутрішньо переміщені особи, які чотирнадцять квартир тут отримують після закінчення будівництва.
Якщо говорити про енергоефективність майбутньої будівлі, то тут враховано все до дрібниць. Утеплені стіни, крівля, при проєктуванні зважили навіть на розташування висотки.
Враховували абсолютно всі аспекти, в тому числі і е, орієнтування на місцевості. Тобто у нас вікна виходять на південь, схід та захід. На північ у нас глуха стіна для того, щоб максимально зберігати тепло будинку.
У монолітній споруді на нижніх поверхах вже вимальовується планування майбутніх квартир. Житлові площі тут передбачені від тридцяти шести до сімдесяти квадратів.
Чертеж і все согласно чертежа, до міліметра, до сантиметра. По-другому ніяк. Тут самі ми рішення не приймаємо. Тут є бумага і согласно чертежа ми все працюємо.
Міжквартирні та міжкімнатні перегородки зводять із додаванням мінеральної вати, яка забезпечить як тепло, так і шумоізоляцію.
В квартирах також заливаються стяжки, розводка е, сантехніки, стояки і води, і е, також розводка електроенергії, плюс під, е, монтаж електрокотла.
Будинок екологічного типу, тому опалення у ньому електричне.
Ми передбачили проектом велику підстанцію для того, щоб забезпечити усіх достатньою кількістю електроенергії. Звичайно, в умовах блекауту це виклик, але ми переконані, що це пройде і воно все налагодиться, тому що виробництво електроенергії у нас є в Україні достатнє, а газу з часом не буде.
Спорудження нового муніципального будинку – це ще й підтримка економіки країни, зауважує заступник міського голови Андрій Очеретний. Зокрема, ринку нерухомості, який за час війни має чи не найбільші втрати.
Ми коли починали в липні місяці цей процес під час жеребкування, переслідували ще одну мету – це спонукати будівельний ринок до роботи. Ми бачили, наскільки просіла, а це галузь, яка найбільше просіла економічно, вона потребує якихось відновлень. І якщо говорити про вкладену одну гривню в будівництво, то навколо суміжних галузей вона зачіпає на сім гривень. Ми говоримо про багато-багато дотичних, які потім будуть в цьому приймати участь. Це ремонти приміщень, це підлоги, це люстри, це тюлі, штори, посуд, меблі. Це дуже-дуже багато чого, дивани. Це все те, що в Україні виробляється.
Україну чекає велика відбудова, а тому потрібні будуть фахові спеціалісти у цій галузі. Тож міськрада прийняла рішення залучати студентів технічного університету до практичних занять. Молодь на будмайданчику вже знайомили із майбутньою професією.
Для того, щоб вони на практиці бачили, як здійснюється будівництво каркасного типу. Ми плануємо їх пізніше теж вивести, для того, щоб вони бачили етапність, тому що вони були тільки на нульовому етапі. На сьогоднішній день ми вже маємо шість поверхів плюс.
Ввести в експлуатацію будинок мають у третьому кварталі цього року, а вже в четвертому планують заселення. Звісно, якщо не завадять виклики війни.
Підсилення пунктів незламності. Фонд громади «Подільська громада» оголосив результати грантового конкурсу, який має на меті поліпшити умови у пунктах обігрівання. Їх розгорнули, зокрема, в бібліотеках, ліцеях, центрах підліткових клубів Вінницької громади. Організувати конкурс вдалося завдяки допомозі міжнародного донора – Глобального фонду підтримки фондів громад. Серед більш як тридцяти заявок обрали двадцять переможців. Вони і зможуть покращити умови на двадцять тисяч гривень кожен.
Найбільший критерій, який впливав на обрання переможців, це був бюджет, обґрунтування бюджетів і розписаний власний внесок. Написати це одне, а обґрунтувати, для чого ті речі потрібно, там обґрунтувати, що справді приходять мами з дітками, да, що потрібно під, підігріти там їжу, з якою приходять. І якщо це все було гарно обґрунтовано, і плюс ще був розписаний власний внесок, взагалі був як бонус, відповідно, люди набирали більше балів і перемагали.
Підсилити пункти незламності учасники вирішили по-різному, адже мають різні потреби. Хтось докупить місця для сидіння, хтось чайники та інші речі. Закупити необхідне учасники мають впродовж лютого. А як приємний бонус кожному подарують пакунок з речами першої необхідності.
Мета взагалі конкурсу підсилення пунктів незламності – це ось це підсилення і вдячність усім, хто взяв на себе відповідальність, організовував у себе пункти незламності. Ми, як ніхто інший, добре знаємо, як там було багато потреб, так, коли з нічого створюється такий повноцінний пункт.
Вони слідкують за правопорядком в тилу, виявляють диверсантів, колаборантів, мародерів і документують звірства країни-агресорки. Вінницькі поліцейські з перших днів Великої війни стали на оборону міста. Лише за період воєнного стану прийняли понад шістдесят чотири тисячі повідомлень від громадян на лінію сто два. Щодня ведуть посилене патрулювання міста і затримують правопорушників. Протягом минулого року виявили понад п'ятсот п'ятдесят наркозлочинів, що значно більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. А також задокументували дев'ятнадцять фактів незаконного поводження зі зброєю. Розкрили двісті двадцять п'ять крадіжок і чотири розбійних напади. А завдяки плідній співпраці громади і органів було продовжено реалізацію проекту «Поліцейський офіцер громади». Про роботу правоохоронців на засіданні виконавчого комітету відзвітував начальник управління Віталій Курчик.
Слід відзначити зменшення на тринадцять відсотків кількості учинених кримінальних правопорушень.
Рівень злочинності на території міста Вінниці у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком знизився з трьох тисяч ста сорока двох до двох тисяч семисот тридцяти чотирьох кримінальних правопорушень. Незважаючи на збройну агресію з боку Росії, ми продовжуємо здійснювати заходи щодо удосконалення взаємодії між територіальними органами поліції, підвищення оперативності та якості реагування на явища криміногенного характеру, а також подальшу інтеграцію стратегічних проєктів структурної та функціональної розбудови поліції на території міста Вінниці.
Вінничанин Володимир на прийомі лікаря у диспансерно-консультативному кабінеті гепатологічного центру. Чоловік вже шістнадцять років живе з гепатитом.
Я знав, що це якби така хвороба, що через яку вмирають люди. А я якби ну, хотів жити, сім'я, діти. От, і на... Але здавав аналізи, ну якби аналізи показали, що вірус є, але нагрузки нічого нема, слава Богу. Потім через деякий час я знов здавав, знов, ну якби нічого не міняється. Тому сьогодні я знов обратився, щоб знати для себе, що все добре. Маю здати деякі аналізи, щоб знати, щоб далі планувати в житті, що далі робити.
Лікарі констатують, щороку кількість хворих на цю підступну недугу зростає.
За останні півроку нами проведено лікування, видача препаратів для лікування пацієнтів з гепатитом С більше ніж триста двадцять пацієнтів. По гепатиту Б це більше ста вісімдесяти пацієнтів. Більше ніж дев'яносто відсотків це абсолютно випадкове виявлення маркерів гепатитів Б і С. Частіше за все, особливо в даний час, під час воєнних дій, люди приходять на станцію переливання крові, здавати кров, проявляючи свою громадянську позицію, і в них абсолютно випадково виявляються маркери гепатитів.
А лікування вірусних гепатитів Б і С не дешеве. Втім, наразі існує державна програма, яка фінансує супровід таких хворих.
Будь-який пацієнт, який має проблему гепатита Б або С, і відповідно критеріям призначення противірусного лікування, може отримати абсолютно безкоштовно в рамках державної програми лікування. Якщо лікування гепатиту С, хронічного вірусного гепатиту С, зазвичай становить дванадцять тижнів, тобто це достатньо короткий термін лікування і дозволяє позбавити організму вірусу, то проблема хронічного вірусного гепатиту Б більш серйозна і потребує більш тривалого лікування, лікування роками і, безумовно, спостереження весь цей час.
Медики кажуть, сучасна медицина щороку розвивається, і якщо раніше лікування гепатитів було досить складним, довготривалим і потребувало госпіталізації пацієнтів, то на сьогодні ефективно лікуватися можна навіть вдома.
Проблема гепатитів – це не є вирок. Вважається, що ефективність противірусного лікування пацієнтів з хронічним вірусним гепатитом С становить ну, дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. В кожному випадку там свої можуть бути нюанси. Тому боятися не потрібно, потрібно звертатися, особливо якщо є захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання жовчовивідних шляхів, підшлункової залози.
Найважчих пацієнтів з гепатитом Б і С лікують на стаціонарі. Тут для них створили всі необхідні умови.
У нас двадцять стаціонарних ліжок на гепатити. Хворі, які, які значить, лікувалися в інших регіонах, в регіонах, де йдуть бойові дії, знаходяться зараз на так називаємо евакуації, переселенці, да? О, вони звертаються, їм відповідно надається допомога, хто потребує важкі хворі, проходить на стаціонарне лікування.
Лікарі наголошують, підчепити гостру інфекцію може будь-хто незалежно від статусу чи віку. Інфікування гепатитом відбувається через кров, і шляхів зараження існує безліч.
Тобто це парикмахерські, манікюрні, педикюрні кабінети, пірсинг, тату-, татуювання, це стоматологічні маніпуляції, це оперативні будь-які навіть мінімальні втручання, тобто якість обробки інструментарія. Оце має значення. І будь-де існує, на жаль, людський фактор – це обробка, правильна обробка інструментарія. Я кожен раз пацієнтам своїм говорю, що недостатньо тільки, скажімо так, поприскати на інструмент, і цього достатньо, або замочити в спирті. Абсолютно ні.
Тож медики просять вінничан бути обережними та дбати про своє здоров'я. І обов'язково раз на рік проходити обстеження на гепатит.
Христос хрещається у річці Йордані. дев'ятнадцятого січня українці святкують Водохреще. За давньою традицією сміливці занурюються у крижану воду і вірять, вона в цей день цілюща.
Щоб всі були здорові, мирного неба над головою всім.
Традиційно, але вже не так святково і без звичного розмаху відзначають цей день і вінничани. На Вишенському озері облаштували місце для купання. Хоч сьогодні людей значно менше, ніж зазвичай, занурюються у воду як дорослі, так і зовсім юні. Артуру тринадцять і в крижану купіль хлопець пірнає вже вшосте.
Класно.
Перший раз попробував, поїхав в Вінниці, попробував, та й захотілося так кожен рік. Да, я потім цілий рік не болію.
Аби купання було безпечним, за усім пильно слідкують медики, водолази та рятувальники.
Загалом на території Вінницької області визначено дев'ятнадцять місць для занурення у воду під час водохреща. На території Вінницької міської територіальної громади це є чотири визначених місця Вінницькою міською радою.
А тим, хто все ж наважився зануритися, нагадують кілька елементарних правил, як зробити це правильно.
Є певні рекомендації як рятувальників, так і лікарів, що до занурення в крижану воду потрібно обов'язково підготуватися. Це не можна робити спонтанно в жодному разі. В жодному разі не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння та вживати міцні напої одразу після виходу з холодної води.
Підготували для вінничан і фудкорти, аби після занурення охочі могли поласувати смачними і теплими стравами.
А вінничани, які скупалися, можуть пригоститися зігріваючими напоями, а також з'їсти смачної юшки, солянки, шашлика. В цьому році через ці події, які відбуваються на Сході, вирішили зменшити концертну програму, якої взагалі тут немає, а також тим самим зменшили кількість точок на фудкорті.
Не забули організатори і про підтримку нашої армії, встановили спеціальні скриньки, де небайдужі залишали донати на потреби Збройних сил.
Люди можуть залишати готівку в скриньку, яка знаходиться на фудкорті. Також в ці скриньки від Подільської громади, які вони залишають свої кошти, всі кошти, які з скриньки будуть передані в фонд «Подільська громада», а далі будуть перенаправлені на потреби Збройних сил України.
А ось у церкві кажуть, традиція купання в ополонці насправді не допомагає змити гріхи. Для цього потрібно від щирого серця покаятися.
Якщо немає молитви, якщо немає покаяння, якщо немає бажання змінитися, то це просто буде звичайне занурення, яке можна порівняти з моржуванням, ну, але духовної користі людині не приносить. Тому я закликаю в цей день прийти насамперед до храмів, до найближчого храму, який є поруч із вами, прийти помолитися, попросити у Бога, щоб Господь очистив душу. Власне, краще було б і посповідатися, і причаститися.
Також у цей день заведено освячувати питну воду. Вона має благодатну силу, пояснює Владислав Демченко.
Ця свята вода освячується за особливим чином в день Богоявлення, за особливим чином, і помітили, що вона стоїть дуже довго, вона може роками стояти і не псуватися. Тобто, дійсно, в ній є така духовна, благодатна сила Божа. Але для чого ця сила? Ми, коли молимося, свячуємо цю воду, священники читають молитву, щоб цією водою кропили будинки люди, щоб її споживали тоді, коли потребують Божої підтримки.
Священики кажуть, освятити у храмі можна принесену з собою воду або набрати благодатну у храмі.
Комфортно та безпечно зануритись в святкову купель і задонатити на Зе Ес У. Для вінничан, які цього дня прийшли пірнути в річку навпроти центрального автовокзалу, провели акцію. На причалі біля тамтешнього кафе на воді облаштували місце для водохрещенського купання. Власники ресторації також наварили юшки з риби та пригощали нею вінничан.
Одна порція – це триста п'ятдесят мілілітрів, то ми зварили триста п'ятдесят літрів. <laughs> Неважко порахувати. Варили ми з червоної риби, хека та з річкової риби. Зараз погода трошки а, дивна для купання, трошки тепло і треба зігрітися в обов'язковому порядку, щоб не захворіти.
Кожен, хто прийшов цього дня пірнути в купель, міг долучитись і до благодійної акції. На причалі встановили скриньку для донатів. За зібрані кошти придбають теплі речі для оборонців.
Ми домовилися теж з вінницькою компанією, яка відшиває носки. Всі кошти, які ми зберемо, ми передамо їм, і вони по собівартості нам передадуть носочки. Ми разом це все відправимо на, наперед до хлопців.